Всім доброго раночку! Сьогодні дуже гарний у нас день, сонячний, теплий, хоча і пахне вже жнивами та осінню. Я заварила собі таку чашечку кави, пиріг пекла яблучно-медовий, взяла меду, тільки вчора знов качали. Зараз поснідаю та й буду збиратися в дорогу. Мені потрібно поїхати на нову пошту, забрати посилки. А так хочеться махнути на річку, але часу немає. Далі після нової пошти потрібно переїхати знову мені до старої хати, на свою садибу. Візьму вас з собою потім. Я бачу, що в мене є нові підписчики. Дуже вам вдячна за те, що ви підписалися, заходили на мій канал. Дуже прошу вас, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся. Дякую вам всім. І дякую за те, що дивитесь мене. По можливості буду щось знімати. Зараз осінь, часу немає. Роботи дуже багато на пасіці, але буду старатися вам щось таке новеньке показати. Ну все, буду пити свою каву та збиратися в дорогу. Вас беру з собою, але не знаю, чи я зможу щось вам показати, чи ні. Всім гарного дня, сонячного, теплого, мирного, спокійного та смачної кави. Погляньте, яка в мене краса. Вже майже 2 неділі цвіте оцей кущ гібіскуса. В народі він називається ще якось по-іншому, а я вам все не можу показати. Подивіться, який великий. Всіх кущі, як кущі, маленькі, акуратні, а у мене вимахав як ціла пальма. О. Але краса яка. Але вони так цвітуть, ці квіти, якось день поцвіла квіточка, все перецвіла, опала. Кожний день зацвітає нова квіточка. А у вас як? Напишіть мені, будь ласка. Бачите, який високий. Краса на цілу вулицю. О. І так довго він буде цвісти. Мабуть, більше тижня ще буде цвісти. О. Хочу показати вам з усієї сторони. Опа! О, який високий. Все, друзі, скупилися, обігали весь район, хотіли купити ще відеречок пластмасових, ніде нема. Сьогодні вихідний. Втомилися, спарилися, така жара, що дихати немає чим. Зараз вирушаємо додому.
На вулиці неймовірна жара, спека, дихати нема чим, позакривали всі вікна і двері. А я тут в холодочку сховалася на своїй віранді, нарізала ось стільки петрушки, буду сушити, бо в морозиловці я не люблю її, вона втягує в себе всі запахи морозиловки, м'яса і риби, і вона тоді має неприємний запах, як кинеш чи в суп, чи в борщ, тому сьогодні вирішила її посушити. А робота є на вулиці, але така жара, що дихати нема чим. Друзі, прийшли ми до старої хати. Сьогодні ми будемо гонити, вже вірніше гонимо мед, качаємо. Ось, багато запитань було, чому ми розпочали ремонт з віранди. І так не робиться, але я відкрию вам секрет, чому розпочали ремонт з віранди. Ми придбали ось таке обладнання, такий стіл для обрізки рамок, а також ось таку медогонку електричну. Вже руками я не буду крутити, за мене це робиться медогонка. В нього входить 6 рамок, дуже зручно, вона крутить 6 хвилин і дуже облегшує нам роботу. Ми дуже задоволені цими покупками.